Житомирянин Володимир Михайлов впродовж року повномасштабної війни щомісяця з пенсії перераховує гроші на потреби Збройних сил України.
Та, ну, на сімейному цьому рішили, значить, перечисляємо. Значить, кожну пенсію я йду получаю, значить, я перераховував 2000 на армію. От. А тепер, значить, фонд Житомира одну тисячу і 1 тисячу на армію. Причому, значить, перечисляв раніше на армію, а в останній час фонд Притули. Дружина пенсіонер, я пенсіонер, на одну пенсію якось проживемо.
З початком зими чоловік почав виготовляти окопні свічки для військових. Розповідає, що найважче знайти металеві банки та парафін. Впродовж 3 місяців виготовив більше 100 свічок. Каже, що чекає матеріал ще на одну партію.
Шукаємо банку. Спеціальний знаходимо картон, який має, ну, такі пори, де сюди попадає віск, заливається. Скручуємо їх по висоті. По висоті воно повинно чуть менше бути, значить, нижче висоти банки. Скручуємо. Вставляється такий ще, скажімо, це фітіль називається, гніт. От. Гріється парафін. Значить, гріємо, значить, чайник, каструля, в чим удобно. І заливається. Поки гаряче, воно заливається. Хватає його на 4-6 годин. От. Для окопів, для військових наших, вони кажуть, що це дуже помічне.
Володимир Михайлов каже, що по можливості долучається до різних зборів допомоги.
Передають ліки, позбирали чи купили ліки. Значить, було таке, що там збирали, лопати потрібно було, гвозді якісь, ну, постіль ось було на госпіталя, ковдри якісь були, каремати, ну, рюкзаки, що такі не збирали. Повинні ми сьогодні всім допомогти, чим хто може.
Ольга Степуренко, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.